Краса того, що ми робимо, полягає в постійному відкритті та в тому, щоб ділитися тим, що ми відкриваємо з нашими партнерами. Petro-Canada Lubricants – це компанія з виробництва мастильних матеріалів іншого типу. Завдяки нашим технічним службам та командам досліджень і розробок ми тісно співпрацювати з нашими
Клієнтами, щоб виявляти проблеми, надавати рішення та знаходити ефективність, яку інші можуть пропустити. З наших попередніх досліджень та польових випробувань ми продемонстрували ефективність, яку HYDREX X V приніс обладнанню, що працює при підвищених температурах. Ми побачили до шести відсотків зростання продуктивності, до п'яти з половиною відсотків економії пального та до п'яти відсотків зростання ефективності насосів.
У цьому новому дослідженні ми розглянули інший кінець температурного спектру. Це була нова подорож відкриттів. Ми провели комплексне дослідження ефективності при низьких температурах разом з інженерною школою Мілуокі.
Дослідження розглядало межі роботи при низьких температурах та споживання енергії гідравлічної системи в зовнішньому комерційному пристрої безпеки. Ми розглядали вплив ключових властивостей гідравлічної рідини на продуктивність та ефективність при низьких температурах. Висновки з дослідження були вражаючими. Гідравлічні рідини з високим індексом в'язкості, сформульовані з обраними базовими оливами Petro-Canada, показали значні переваги. Ми побачили ширші температурні вікна роботи та покращену чутливість системи. Ми також побачили значно знижене споживання енергії. В підсумку HYDREX Multigrades змогли забезпечити економію енергії до сорока одного відсотка.
Коли ви бачите такі цифри, ви перевіряєте свої розрахунки, ви перевіряєте свої результати, і вони були правдивими. Ми отримували сорок один відсоток економії енергії при низьких температурах. HYDREX Extreme та HYDREX X V перевершують моногрейдові гідравлічні масла в умовах низьких температур, де чутливість системи є ключовою, включаючи гідравлічні пристрої безпеки. HYDREX Extreme та HYDREX X V забезпечують. Вони сприяють більшій ефективності роботи, меншій потребі в прогріванні та зниженню споживання енергії, навіть коли швидкість та чутливість актуатора зберігаються. Також немає потреби в сезонній заміні масла, оскільки HYDREX покриває весь
Температурний діапазон. Деякі компанії скорочують технічні послуги та дослідження і розробки.
У Petro-Canada Lubricants ми завжди підвищуємо наш рівень. Ми ніколи не зупиняємося. Краса того, що ми робимо, полягає в постійному відкритті.
HYDREX Extreme та HYDREX X V сформульовані для забезпечення ширших температурних діапазонів роботи, покращеної ефективності роботи та пального, а також значної економії енергії. HYDREX Extreme та HYDREX X V сформульовані для забезпечення ширших температурних діапазонів роботи, покращеної ефективності роботи та пального, а також значної економії енергії. Обидві формули були протестовані в дослідженні.
Сесілія Дайс, Petro-Canada Lubricant, спеціаліст з продуктів для гідравлічних рідин, Дах Урбан, менеджер з розвитку продуктів.
Для Petro-Canada Lubricants спеціальні рідини та мастила.